Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Ми продовжуємо серію неймовірних годинників, які ви ніколи не побачите в Україні. Сьогодні на огляді CAMPANOLA. Напишіть, будь ласка, чи чули ви взагалі про цей бренд, можливо, щось читали, а я вам розкажу більш детально про нього. Це люксовий підрозділ компанії Citizen, який спеціалізується на декованих годинниках, які асоціюються з космосом і будуть цікаві в першу чергу людям, які живуть астрономією. На циферблаті є велика купа зірок, які обертаються, також відображають фази Луни помісячно на кільці, які вказані. Цей годинник, він присвячений двадцятип'ятиріччю лінійки CAMPANOLA. Є дуже-дуже багато серій в них, але в дуже обмеженій кількості моделей. CAMPANOLA має велику кількість серій. Раніше були турбіни, зараз я їх не бачу на сайті. Є механічна версія один мільйон триста двадцять японських єн. Потім Grand Complication. Це вже більш ускладнені версії на кварцевих калібрах шістдесят сім сімдесят два від півмільйона японських єн. Нижча вартість вказана без податків. Потім мінутні репетіри, які відбивають четверть години, півгодини, годину, такий собі старий будильничок, який прикольно доповнює образи. Є в нас EcoDrive версії, вони менші за вартістю, на калібрах вісім сім три нуль. Версія, яка приїхала до нас сьогодні, входить до серії COSMOSIGN і має лімітовані дві модельки по двісті п'ятдесят штук. Монпансьє. І от недавно вони святкували двадцять п'ять років свого існування.
Модель в першу чергу зацікавить колекціонерів. Виконана вона в неймовірній якості обробки металу. Ось така форма, яка облягає зап'ясток. На жаль, немає номерного саме розділу по моделям. Чомусь вони прибрали. Раніше у CAMPANOLA все це було. Градієнтний темно-синій циферблат включає в себе багато-багато інформації по астрономії. Я не дуже сильно розуміюся на цьому. В мене, я знаю, моя мати цікавилася в своєму юнацтві дуже-дуже багато часу цими місячними і зірковими явищами. Їй буде, я думаю, цікаво подивитися на це. Мама, привіт! А вам ми показуємо це неймовірне співвідношення годинника і поєднання його з високими-високими зірковими і планетними явищами, в принципі. Ми маленькі-маленькі піщинки на цій планеті, тому що там, вгорі, все відбувається ось таким чином. По е, трошечки Т Т Х, да, конкретної моделі, і вона має дуже-дуже суттєві габарити. Ширина сорок п'ять міліметрів, завтовшки чотирнадцять і один, повністю з нержавіючої сталі, застібка виконана дуже-дуже круто. Маємо сапфір куполоподібний з антивідблискуючим ефектом. CAMPANOLA виходить тільки для ринку Японії і тільки для японців. Працює на звичайній батарейці, термін служби три роки. Примірю просто для порівняння. Це, звісно, полочник, але людина, яка його купить, буде, я думаю, вдягати його на якісь цікаві для неї події. Тому що цей годинник буде як свято на руці. Дякую, що ви дивитеся канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!